Головний військово-клінічний госпіталь – найстаріший державний медичний заклад України. Він є історичним та юридичним правонаступником Київського військового госпіталю. На сьогодні це провідна установа охорони здоров'я Міністерства оборони України. Є багатопрофільним клінічним, лікувально-діагностичним та науковим центром. Сьогодні до стаціонару прибуває все більше і більше бійців з території АТО. Герої також хворіють і мають тяжкі поранення. Саме тут вони проходять усю реабілітацію. Та саме тут соціально активні студенти Українського державного університету фінансів та міжнародної торгівлі вирішили зробити тяжкі госпітальні будні яскравішими та більш усміхненими. Усім дружним колективом нашого університету ми змогли влаштувати благодійну акцію і хоча б чимось допомогти тим, хто дарує для нас мирне небо над головою. Необхідні медикаменти, смачні солодощі і усміхнені концертні номери від талановитих студентів – це те, що ми взяли з собою під час відвідання госпіталю. Приємно було бачити їх радість, чути аплодисменти і розуміти, що, можливо, вперше за довгий період вони насправді відчули себе потрібними і такими важливими для нас і нашої країни загалом. Хочеться попросити їх не втрачати сил, а найголовніше – надії.
Поки сонце сяє, поки вода тече, бо надія є.